Всім привіт! Мене звати УНР. Сьогодні я разом зі своїм другом Романом буду випробовувати арену з подвійною поверхнею для Beyblade вибуху. Нашими першими клинодзигами будуть Король Геліус і Всесвітній Сатана. Ти готовий?
Так.
Три, два, один, вперед!
Два.
Ну ж бо наближайся до нього. Хто ж вистоїть? Геліос найвитриваліше, одне очко. Для того, щоб битва була цікавішою, візьму кого-небудь іншого. До прикладу, Генезис Валькірію. Три, два, один, вперед. Обидва клинодзиги опустилися на землю, і Валькірія перемогла. На цей раз візьму Рагнарока. Відповідно, Романе, як називається твоя клинодзига?
Баскер Іскаліус. Та в мене, да, таке буває трохи.
<laughs> Немає значення. Три, два, один, вперед.
Давай, Баскер Тискаліус.
Ну ж, бо виштовхни його за межі рингу. Рагнарок.
М-м.
Схоже, все зводиться знову до битви на витривалість. І на диво Екскаліус переміг. Як таке можливо? Не знаю. Тоді спробуємо лорда Спрігана. Яке це обертання? Так, ліво обертове. Три, два, один, вперед.
Один вперед.
В бій вступає лорд Спріган. Романе, пропоную ще раз запустити, тому що наші клинодзиги зовсім не зіткнулися.
Угу.
І ви не повірите, Екскаліус знову переміг лорда Спрігана з четвертого сезону Beyblade Вибух.
Ура!
Або, як його ще іменують, Beyblade Вибух Зліт. Що ж, повторна битва.
Три.
Три, два, один, вперед.
Вперед.
Ух, дідько. Спріган полетів далеко за межі.
Перезапуск.
Ну, наш тут. Спріган трохи обмочився, але не має значення. Три, два, один, вперед.
Два.
Ну ж, бо завдай йому. Один удар точно був. Ми це зафіксували. Але чи змінить цей один легкий дотик перебіг усієї битви? Зараз дізнаємось. Ну ж, бо Спрігане. Вперед. Ні, знову. Візьму Екскаліуса. Екскаліус входить до битви проти короля демонів. Беліала.
Три. Два.
Два, один, вперед.
Вперед. Давай, Беліал, вперед!
Це буде дуже важкий поєдинок для Екскаліуса.
Переможи Скаліуса. В один щелчок.
Я лусну від сміху, якщо зараз Екскаліус переможе.
Ага.
То хто в нас найвитриваліший?
Я.
А точніше.
Король демонів.
Правильно. Так. Візьмемо тоді калібр вищого рівня. Спріган Реквієм. Відповідно, Роман візьме.
Ніч.
Або, як його іще називають, Артеміс.
Артеміс проти Ескаліуса.
Ні, Спрігана.
Спрігана. Три, два, один.
Три, два, один, вперед. Спріган найвитриваліший, одне очко.
Що ж це?
Тому на заміну Артемісу виходить
Саламандра. Побита саламандра.
і права обертова. Три, два.
Йо-моє, вона не робить.
Ти готовий?
Щас, секунду. Переміна. Фенікс виходить.
Теж право обертовий. Три, два, один, три.
Два, один, вперед.
Фенікс.
Так, ну що ж.
Фенікс має воду.
Ух ти! Це був повітряний удар. Ми все бачили.
Так.
Спріган буквально налетів на Фенікса. Як думаєш, Романе, хто зараз переможе на витривалість?
Фенікс. Давай, Фенікс, вперед.
Нічия. Неможливо визначити, яка клинодзига останньою припинила обертання. Тоді візьму Космо Валькірію.
А я тоді візьму сатану.
Покажи свого пишного красеня.
Ну, це красно точно. Три, два.
Три, два, вперед. І так, перше зіткнення на небі. Що ж буде далі? Чи можемо ми зробити сатані от ось такі труднощі? Не проти, Романе?
Ні.
Космо Валькірія найвитриваліша. Одне очко.
Я візьму Рагнарока.
Тоді я візьму Спрігана. З першого сезону. Шторма Спрігана.
Шторма?
Так, його звати Шторм Спріган. Три, два, один, вперед.
Два, один.
Шторм Спріган одразу вилітає за межі рингу. Рагнарок приєднується до нього.
Ой-ой-ой.
Потужне зіткнення. Що ж буде далі?
Ой-ой-ой.
Рагнарок останній вцілілий.
Одне очко.
Ні, не одне, а два очка.
Два.
Коли клинодзига розбиває клинодзигу суперника, то гравцеві нараховується два очка.
М?
Неочікувано.
Ага.
Навіть я не міг цього передбачити. Тоді я візьму смертоносу.
Я візьму Геркулеса.
Ти готовий?
Так, три, два.
Два, один, вперед.
Йо-моє, перезапуск. Геркулес подводить мене. Я.
Зможеш змінити запусківник.
Та ні, нормально.
Три, два, один, вперед.
Два.
Ну що ж, вперед смертоноса. Для того, щоб битва більше нагадувала реальну, трохи притисну. Ось так плівку. Давай.
Давай. Давай, Геркулес.
Вперед смертоноса.
Є.
Геркулес найвитриваліше, одне очко.
А тепер візьмемо щось покраще. Цербера.
А я візьму і Зевс.
На арену виходить Цербер проти.
Проти Зевса.
Так. Три, два, один, вперед.
Два.
Ой! Цербере, що з тобою?
F шістнадцять.
Все більше схоже на звук бензопилки. І Цербер безславно вилітає на землю.
Три, два,
Три, два, один, вперед. Пропоную тепер запускати тільки на нижню частину арени.
Угу.
Тобто на землю. Тому що щось клинодзиги дуже часто затримуються на небесах. Цербер найвитриваліший і одне очко. Моєю наступною клинодзигою буде Екскаліус.
Моєю буде Турбовалькірія.
Так краще розпочнімо битву, але вже на землі, а не на небі.
Три.
І ліпше ось тут. Два, один.
Один.
Я взяв максимально невитривалий накінцевник для Екскаліуса, тому не впевнений, чи він зможе перемогти або пересилити твою клинодзигу, Романе.
Подивимось.
І... Турбовалькірія перемогла! Або в японському дубляжі Чозет Валькірія. У такому разі я обираю кривавого Лонгінуса.
Всесвітній сатана.
Почнімо цю епічну битву на землі.
Три, два.
Три, два, один. Ого! Лонгінус розгулявся.
Давай, сатана! Всесвітня сатана! Вперед!
Лонгінусе! Залий його кривавим дощем. Дідько, буквально нічия. Ми не можемо визначити, хто із них першим спинився. Тепер на небі. Три, два, один, вперед.
Два.
Лонгінус – це буквальне визначення римського легіонера, який проштрикнув тіло Ісуса Христа. Лонгінус найвитриваліший. Одне очко.
У битву вступає Хронос.
У битву вступає Рагнарок.
Готовий?
Так.
Три, два, один, вперед. Щось Рагнарок слабко був запущений.
Да.
Тим не менше, у Хроноса теж будуть серйозні проблеми.
Рагнарок найвитриваліший, одне очко.
Добре. Візьму якийсь тяжкий калібр на цей раз. Просто нездоланне шахрайство Гаруда.
Ой боже.
З його заокругленими кінцями.
Проти Рагнарока ще раз.
Хто переможе, шахрай проти шахрая?
Два шахраї на арені. Три, два, один.
Три, два, один, вперед! Так, Гаруда, вилітай. Виходь звідси. Нема чого тобі робити на небі.
Давай, Рагнарок.
Гаруда найвитриваліше, одне очко. Тримай. Отож, наступними суперниками будуть загублений Лонгінус проти...
Нічний Бахамут.
Що ж, почнімо цю захопливу битву.
Три.
Три, два, один, вперед! Ну ж бо, Лонгінусе, вдар його щосили!
Давай, Бахамут. Давай, Бахамут, вперед.
І так. Нічний Бахамут переміг, одне очко. Готовий до раунду два?
Так. Три, два, вперед.
Два, один, вперед! Ой, дідько. Лонгінус вилетів за межі рингу.
Перезапуск.
Три, два, один, вперед!
Два, один, вперед.
Вау! Ух ти, було потужне зіткнення, Романе.
Угу. Бахамут програв. Печалька.
Тобі не вистачило лише кількох секунд, Романе. Тепер я візьму стертого диявола.
Проти Бахамута. Три, два, вперед.
Три, два, один, вперед! Тобі не здалося, чи ми зіткнулися в повітрі?
Да.
Навіть вище над повітряною поверхнею цієї арени.
Да, було таке.
Дияволе, тримайся! Це тобі під силу.
Ой-ой-ой, Бахамут.
Бахамут найвитриваліший.
Одне очко.
Три, два, один, вперед!
Два, один, вперед. Е. Що ти тут робиш, іди?
Вау! Ти прямо в мене врізався, відскочивши від стінки цієї арени.
І битва остання. Три, два, один, вперед.
Два, один, вперед! Це дійсно було потужно, як я відстрибнув від даху пастки на краю арени. Дияволе! Застосуй все, що маєш!
Ой, Бахамути, вперед. О, є.
Ну що ж, на цьому ми завершуємо. Дякуємо усім за перегляд.